Але з першого квітня, Іване, Росія погрожує повернути нам принцип «бери або плати» і фактично повернутися до контракту дві тисячі дев'ятого року, оскільки зимовий пакет, про який ми домовлялися, завершується. Чи є шанси за ці дні, які залишаються, домовитися про літній пакет?
Завершується. Справді, по літньому пакету дійсно нам треба очікувати того, що ми знов не будемо відбирати газ з сховища для власних потреб. І дійсно тут ми можемо знов почати гру, яка була рівно рік тому, коли ми майже півроку не брали газ для потреб України. Фактично ми сьогодні можемо говорити про нову фазу енергетичної війни, але Україна вже до нього більш готова, бо Україна за цей рік зекономила майже двадцять відсотків в енергетичному балансі споживання газу, і кожен цей відсоток додає нам можливості ще більше посилює нашу позицію переговорну з Росією. Бо ми знаємо, що Росія за цю зиму втратила дуже багато на енергетичному європейському фронті. Це в першу чергу і падіння цін, це і споживання європейського ринку також впало, і взагалі транспортування російського газу в Європу. Росія сьогодні залежна від споживачів, і вона в тому числі залежна від України.
Це означає, що Росія буде більш зговірливою на цих переговорах?
Я думаю, що вона буде більш зрозуміла. Навіть сьогоднішня позиція міністра енергетики про те, що вже є ціна триста сорок доларів, хоча ще рік тому про таку ціну ми навіть не, не могли говорити, і вже да, ще без врахування знижки, то в принципі можемо сьогодні говорити про ту ціну, яка сьогодні купується Україною в європейських ринках, хоча ми купуємо в Європі сьогодні по двісті сімдесят, навіть по двісті шістдесят доларів, фактично в кінці зими.
І це без врахування, здається, стодоларової знижки.
Це достатньо непогана ціна. Кон'юнктура така так склалася, що дійсно газ сьогодні і нафта дешевшають, і тут є певні можливості. Але у нас є той контракт, який, на жаль, без знов домовленості Європа, Україна, Росія, ми не зможемо фактично його виконувати. Ми, ми не зможемо по ньому купляти цей газ, бо дійсно там ціна закладена занадто висока. Я думаю, що тут буде або знов політичний компроміс, або Україна має все-таки відстоювати свою позицію, бо бери або плати, питання не вирішено. Якщо сьогодні ми не досягаємо домовленості, то ми знов підпадаємо під кабальні оці контракти, по яким ми маємо брати максимальний об'єм газу.
Або штраф буде нам нараховуватись.
Або штраф. То фактично нас знов, ми знов потрапляємо в таку велику залежність від газу. На жаль, сьогодні, але у нас буде один варіант. Фактично це знов припинити постачання газу, бо Росія залежна від нас по нашим сховищам, <clears throat> без яких вона не може забезпечувати європейський контракт.
Постачання – це мається на увазі